Зараз ми з вами знаходимося біля вольєру із гуанако. Це мешканці родом із Південної Америки. Живуть вони високо в горах, це Пампаси, Патагонія. Там доволі таки прохолодно, клімат більш суворий, тому наші зими – це для них оптимальна пора, коли їм температурний режим підходить.
Коли вимикають світло, працівники відразу йдуть і вмикають генератор, і це дає можливість підтримувати роботу системи опалювання і фактично безперебійно постачати теплопостачання і світло до приміщень. Наразі для наших тварин вистачає всього, тобто вони всім забезпечені, дякувати Богу, теплими приміщеннями, світлом, ось також кормами. Разом з тим, у нас зазвичай є дуже такі небайдужі відвідувачі, коли вони приходять до зоопарку, вони приносять з собою якісь ласощі для тваринок, це можуть бути горішки, це можуть бути овочі та фрукти. Звичайно, що самостійно годувати тварин в зоопарку вони не можуть. Вони ці корма залишають при вході в зоопарк, і ми їх передаємо у відділ годівлі тварин.